Всім доброго дня! Мене звуть Діана. Я донька зниклого безвісти захисника України із сто двадцятої бригади. Про мого батька нічого не відомо вже один рік і сім місяців. Мій батько зник при виконанні бойового завдання у місті Бахмут у квітні двадцять третього року. Пройшло багато часу, але жодної інформації за мого батька та побратимів до сьогоднішнього дня немає. Ми зверталися до всіх установ та організацій по пошуку, але результату немає. Я звертаюся до президента України Володимира Зеленського, а також Юлії Павлюк, Кирила Буданова, Дмитра Лубінця. Прошу, допоможіть у пошуку мого батька та побратимів, які зникли у двадцять третьому році у місті Бахмут. Допоможіть повернути батька. Безвісти зниклі не забуті. Слава Україні!